І одна людина загинула та п'ятеро поранені від потрійного удару Росії по Чернігову. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Окупанти запустили балістичні ракети по місту напередодні ввечері, поцілили у приватний сектор, понад десять будинків зруйновано чи пошкоджено. Зараз на зв'язку В'ячеслав Чаус, це голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного. Скажіть, будь ласка, яка зараз є оперативна інформація по цій атаці росіян і чи можете ви сказати, в якому стані п'ятеро поранених?
На сьогодні на ранок ми вже зафіксовано ще шестеро поранених, п'ять з них легкі, їм надана медична допомога, по місцю вони відпущені. Один перебуває на сьогодні в лікарні в стані середньої тяжкості. Ну, як ви вже сказали, росіяни вбили сімдесятидвохрічного чоловіка, він був освітянином, кандидатом педагогічних наук. Росіяни-терористи знищують все українське і вбивають українців.
Так, а якщо говорити в цілому про те, яким цей рік був для Чернігівської області, ми бачимо, що росіяни перші дні, перші три дні нового року, дві тисячі двадцять п'ятого, атакували Україну і Київ, зокрема. Чернігів, Чернігівська область, на жаль, потерпає теж від цього, враховуючи географію. Яким був двадцять четвертий рік для вашого регіону?
Ну, перед тим, як казати про двадцять четвертий, я вже скажу, що в двадцять п'ятому році ми вже маємо шістдесят один обстріл за три дні. І в цьому році ви бачите, що ворог застосовує як ракети, так і, наприклад, вчора було застосовані близько десяти кабів і теж пошкоджені будинки в Корюківській громаді, в Новгород-Сіверській громаді. Ворог продовжує обстріли. двадцять четвертий рік ворог збільшував обстріли. Ми маємо майже шістнадцять тисяч прильотів на територію Чернігівщини. В основному це, ну, в більшості це Чернігівське прикордоння. Ворог застосовує в дуже великій кількості еф пі ві-дрони, також застосовує дуже багато безпілотних літальних апаратів і шахедів в тому числі, і також збільшив кількість мінометного і артилерійського обстрілів на прикордонні.
Ну так, а якщо говорити про те, яким є опалювальний сезон, ми приблизно в середині якраз цього періоду, можливо, ну, в першій третині, враховуючи те, що росіяни активно б'ють по енергосистемі України, і це може бути як захід, так центр і північ нашої держави, що зараз із постачанням в оселі Чернігівської області?
Ну, якщо казати про опалення, то Чернігівщина на сьогодні з опаленням. Все працює в штатному режимі. Ну, звісно, є там періодично з'являються якісь е, технічні питання, які швидко вирішуються, але, в принципі, Чернігівщина з опаленням. А якщо казати про електропостачання, ну, найбільша проблема з електропостачанням на прикордонні. От станом на ранок, по звіту, майже тисяча вісімсот абонентів знаходяться без електропостачання внаслідок бойових дій. Це насправді дуже важка робота наших енергетиків з відновленням. Вони відновлюють електропостачання там, де це можна зробити. Це дуже важко, тому що ворог активно застосовує еф пі ві-дрони, в тому числі і по нашим енергетикам. Тому енергетики на сьогодні спільно з військовими, з національною поліцією, з органами місцевого самоврядування роблять неможливо, щоб дати людям повернути світло. Але на ранок майже тисяча вісімсот абонентів без електропостачання внаслідок бойових дій на прикордонні Чернігівщини.
Скажіть, а наскільки вдається зараз зміцнювати укріплення на кордоні з двома фактично країнами, враховуючи складність географії, рельєфу і те, що ворог, я так розумію, досі використовує тактику диверсійно-розвідувальних груп не тільки в сусідній Сумщині, але й на Чернігівщині?
Ми постійно нарощуємо фортифікацію, ми маємо більше чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів кордону з Росією і з Білоруссю. Відповідно, відповідально ставимося і до однієї, і до другої ділянки кордону, враховуючи досвід двадцять другого року, як заходив ворог на територію Чернігівщини. Фортифікації постійно укріплюються, ми нарощуємо фортифікаційну спроможність на кількох лініях оборони і продовжимо це робити в двадцять п'ятому році. Ми маємо бути готові до того, що ворог в будь-який момент може піти землею на Чернігівщину. Ми маємо зробити все, щоб у його цього бажання не було.
Ну, але я правильно розумію, що е, ті укріплення, які вже були побудовані, вони також удосконалюються. До прикладу, зараз вкрай важливий захист від еф пі ві-дронів ворога, і це теж потребує певної модифікації, або навіть якщо це зведення з нуля укріплень чи певних траншей, то це також певні накриття, лабіринти для того, щоб дрон не міг залетіти.
Дуже мало, на жаль, публічно можна говорити про це питання, про фортифікацію. Хочу сказати тільки те, що сьогодні всі підрозділи і Збройні сили, і обласна адміністрація, і місцеві громади задіяні в цьому процесі, і ми постійно нарощуємо фортифікаційну потужність нашої області.
Зрозуміло. Гаразд. Дякую вам, пане В'ячеславе. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, щойно був наживо.